От, от сьогодні вони ставлять таке питання, а де ж той Бог ваш? Де ж той Бог ваш? Що таке діється? Ну, один фермер недавно мені сказав, ну так, втратив багато в Миколаєві, там засуха, він соняшник дуже вклав соняшник, там ріпак, все висохло, не було, а потім вже решта саранча там поїла. І каже, в минулому році такий був урожай, так було гарно, а цього року все пропало. А я говорю, а за минулий урожай ви Богу подякували? І він витішив очі. Я навіть не подумав про це. Розумієте? От це наша проблема. Ось тоді, коли ми бачимо якісь проблеми, ми зразу питаємо, де Бог. А чи ми просили Бога, щоб цього не було? Чи ми до Бога зверталися? І навіть Бог є, я не сумніваюся. Навіть в таких ситуаціях ми бачимо присутність Бога і бачимо його опіку. Але для людей важко це зрозуміти, тому що вони зразу хочуть стати великими науковцями в цій, цій справі. Це все одно, що дитині викладати зразу вищ, вищу математику там на першому класі. Спочатку навчити її рахувати, і так далі. Потім вона помаленьку доходить до цього. І я так, так само говорю, навчіться хоча б пожертвувати Богу одну-дві хвилини кожного дня для молитви.